Привіт! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш «Одна Україна» Юлії Хандожинської. Послухайте, країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. А зараз повторюйте за мною. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали вірш. Як називається вірш? Вірно, «Одна Україна». Скільки країн є на світі у вірші? Так, багато. Яка країна одна? Вірно, Україна. Які квіти ростуть у житі? Так, волошки. Хто летить у небі? Птахи. Які пір'їнки струшують птахи? Легкі. У чому сховались домівки? У квітах. До нових зустрічей!